Всім привіт, ребя- всім привіт, ребята! Ви на каналі Молитва Хеша, і сьогодні ем, я на комп'ютері граю в Roblox. Граю ось так, я класно поставлю, щоб ви все бачили. Зараз я буду. Е, я граю Murder Mystery. На компі я граю так перший раз, так що не судіть, будь ласка. Все, мене прибили. Я казала, я, я дуже сильно погано граю на компі, бо я граю перший раз. Ок, хотель. Зараз я покажу, які в мене є ножики. От такі, е, це на. Ой. Це, коротше, на сезон. На кро... Блін. Таке на сезон один. Ой, шрифт. Класик отакий. І Holiday тільки таке. Це якщо хрома. Це пістолетик. Я ще мені треба дуже далеко держати від всіх подальше. Там що? Вот такую штуку я сейчас ем. Что тарелка чисто, просто такая. На такі вот хлопья. Я поняла, хто убийца, ви бачили? Все, я програла, я програла. Блін, я не могла, я ненавижу. М. Не вмію я ще грати.
Видите, як крокодильчик. Ой. Я ма... Все, я знову програла, бо коли я була мардером, я нікого прибити не могла. У мене якась така штука була, я не просто нікого прибити не могла. Просто нікого. Хтось когось прибити зараз надо. Якусь дівчинку, яка мастер зайде. А. Скот. Ненавижу. Ладно. Все, я поняла. Ненавижу, це просто. Боже, я даже бачити не хочу нікого. М. Я може іншу гру якусь будемо грати. Фо-фо-фо-фо.
А щось мені то попалось чи нічого? Понятно. Монетки або кристали. Як завжди, я ніхто. Уб'є. Уб'є. Я сховалась. Надеюсь, не, не уб'ють. Це хлоп'я. Ой. М. М. Ой. Чел, уйди, пожалуйста. Стоп. А де мій нік? О, у мене вже дванадцять, це мій нік. Ой, ні, це не мій нік. Що, нема мого ніка. Мене прибили. Все, мені надоело. Ідемо. Ем... Я просто тільки качала на компі Roblox. Нічого такого. Ну, я думаю, нормально буде вже грати. Я тільки це качала, то в мене ні робаксів, нічого немає.
В принципі, дякую за просмотри, що ви пос- подивилися, як я граю ем ем два. Кстати, я ем два, ем два грала. Отакий. Не настоящий. Во, он до він. Он до. М М два ж є? Є. Можете скринить. Отак він виглядає. Він дуже цікавий. Коротше, дякую за просмотр. Дякую, що подивилися. Надію, поставити лайки. Всім буду дя- вдячна дуже сильно. Всім дякую, всім пока-пока.